Якщо мене колись запитають, навіщо мені такий рюкзак, я покажу лише один кадр. Щоб напхати в нього по максимуму. <laughs> Привіт, EDC-шники! З вами Жовток, а у мене новий рюкзак від BlackPack, і це, напевно, найкраще, що я знайшов в інтернеті. Тож починаємо. Спочатку дуже коротенька передісторія. Загалом рюкзаки для мене це от реально моя основа EDC, тому що я постійно з рюкзаком. Ходжу на роботу, ходжу на пошту, коли відправляю чи забираю посилки. Коли знімаю відео, я вкладаю те, що штатив або те, що буду знімати. Коли кудись їду, то, звичайно, я беру з собою рюкзак. Тому і виходить, що рюкзак – це чи не основна річ у моєму EDC. Тому і задумався оновити свій основний рюкзак. Це якраз був у мене Able Carry Daily Plus, доволі класний рюкзак, ви могли його бачити в моїх попередніх відео, але дечого мені почало в ньому не вистачати, ну і тим паче з'явилися доволі класні цікаві рюкзаки, у яких прям кілер фічі <laughs> для мене представлені. Тому і задумався, щоб його оновити. Поки не почався у нас дощ, розповім, з-поміж яких рюкзаків я обирав і чому вони мені не підійшли. Я перешукав, прям весь інтернет, можна сказати. Передивився купу рюкзаків і хотів обрати саме для себе ідеальний рюкзак, який би мені підходив по всім характеристикам і параметрам. Що для мене було важливо? Перше, це фронтальне відкривання. Далі розповім, для чого це, але це просто must-have штука, яка... Я тепер хочу всі свої рюкзаки, навіть найменші, щоб були саме з фронтальним відкриванням. Це насправді дуже зручно. Друге, мені трошки піднадоїв мій чорний рюкзак і хотілося все ж таки вже якийсь кольоровий. В ідеалі сіре, принаймні як цей, тому що мені насправді подобається сірий колір, він універсальний, у мене всі сумки велосипедні, бананки, все там, гаманці мої, поучі, все сірого кольору, воно універсальне, воно класно себе почуває, і мені насправді дуже подобається. В принципі, може там якийсь би інший колір також підійшов, але сірий мені найбільше подобається. Третє, об'єм 25 літрів, тому що все ж таки це буде мій основний рюкзак, який я буду постійно носити, або в переважній більшості, і він має бути достатньо об'ємний, щоб вміщати там посилки, штативи, все, що я можу в нього вмістити у своєму повсякденні, що я використовую. І в той же час він має бути не занадто велетенський, тобто не бути якимось туристичним, тому що, знову ж таки, я буду використовувати його у повсякденні. І носити пустий рюкзак якось не дуже прикольно. І, напевно, давайте перейдемо саме до рюкзаків, з-поміж яких я обирав. Перший рюкзак, це, я впевнений, що всі про нього знають, це від Alpaca. У них є кілька моделей. Є модель на 28 літрів, але немає фронтального відкривання, тому вона відпадає. З фронтальним відкриванням у них модель на 35 літрів. Я моделі не запам'ятовував, буду, напевно, чи внизу писати, чи просто вставлятиму кадр про ці рюкзаки, якщо захочете, знайдете.
Класний рюкзак, класна організація, загалом якість, альпака, фактично всі порівнюють завжди з BlackPack, чи BlackPack з альпакою, і я в тому числі, да? Але він занадто великий, він, ну, 35 літрів це занадто великий, я не хотів такий велетенський рюкзак, це вже більше якась тревел-історія для подорожі там в інше місто. По-друге, складність доставки і ціна. Вони напряму не доставляють його в Україну, тому треба замовляти через якихось посередників, там Міст Шопінг, НП Шопінг. Це буде додаткові витрати на доставку, на розтаможку, ну і загалом він виходить достатньо дорогий, хоча він сам по собі не дешевий. Peak Design. Це той рюкзак, на який я був націлений до виходу BlackPack, ну і загалом, поки не побачив вживу BlackPack, після чого я вирішив його взяти, то якби думав саме про цей Peak Design. Там є модель на 30 літрів. Він, ну, трошки більше, ніж я б хотів би. Я б хотів би от щось в районі 25, ідеально для мене, але, ну, 30, да. Він трохи важчий, ну, не трохи, а на пів кілограма. Все ж таки, ну, напевно, це не відчувалось. По кольорах. В нього велика палітра кольорів, є різні кольори. Трохи менше організацій, ніж я б хотів, але в цілому, може би, вистачило. Ну і це ціна. Да, відчутно був би дорожчий цей рюкзак. Тому в загальному, якби мені він і менш підійшов, ніж цей же від BlackPack. Bellroy. Доволі прикольний рюкзак, класно виглядає, 26 літрів, фронтальне відкривання, наче б він мені і підійшов би, але <laughs> у нього абсолютно відсутня організація, що мені не сподобалось, ну тобто це треба якісь додаткові органайзери, що вже буде незручно, ну і такий, наче простоватий. Nomatic. У них насправді є класні моделі, це Nomatic Nomad на 15 літрів, якщо не помиляюсь, це взагалі став бестселером по продажах, дуже популярна модель, але все ж таки я шукав щось побільше. Там є моделька у них на 26 літрів з фронтальним відкриванням, але, ну, там немає організації. Взагалі це рюкзак, типу, як для фотографів, є спеціальна організація під штативи, під об'єктиви, яка вставляється. Але по дизайну мені не подобається, по організації немає її фактично. По ціні він дуже дорогий, ну прям майже удвічі дорожчий, ніж той же BlackPack. Ну, тому я взагалі його якби і не розглядав. Evergoods. Доволі також непогані рюкзаки, цікаві є моделі. Є там модель на 26 літрів, тобто мені, в принципі, підходить. Є фронтальне відкривання, але що мені не сподобалось? По-перше, тканина не X-Pac, якась інша, ну, напевно, нормально, але все ж таки я хотів X-Pac. По кольорах є чорний і зелений, я не хотів ні той, ні інший.
І вартість, плюс проблеми з доставкою, і загалом, якщо враховувати всі доставки, розтаможки, то він виходить десь вдвічі дорожчий, ніж цей же BlackPack. Векслі чи Вексли, якось так називається. Також доволі цікавий рюкзак, взагалі цікава компанія, у них багато рюкзаків, величезний модельний ряд, але, знову ж таки, складності з доставкою, це переплати, якщо враховувати всі доставки, то він виходить дорожчий. Що мені ще не сподобалося, що в нього зовсім пряма спинка, я так розумію, просто вона з тканини, і хотілося, щоб хоча б якісь мінімальні випуклості були на спинці рюкзака. Не так для вентиляції, далі про це буде ще, а саме для якоїсь фіксації воно просто додає зручності, що у вас рюкзак більш зафіксований на вас. Також мені не зовсім сподобалась тканина, там не X-Pac, а Cordura. Я наче не знайшов цю модель саме в X-Pac. Ну, в цілому більш-менш цікавий рюкзак, але, як кажу, мені не зовсім підійшов, чорний колір і все таке інше. Тому для мене, якщо от підсумувати все, що я розповів, і виходить, що оптимальний варіант – це саме цей рюкзак, тому що він найлегший, найдешевший, не має складнощів з доставкою, сірого кольору, матеріал X-Pac, класний по організації, класний по фішкам. Ну і загалом мені подобається цей бренд BlackPack, у мене багато сумок від нього, там бананки, велосипедні сумки, я їх всі використовую, вони класні по якості, мені подобаються, тому, в принципі, і рюкзак мені сподобався. Взагалі, я до останнього сумнівався, але коли побачив його вживу, то якби і вирішив на ньому зупинитися, він прямо ідеально мені підійшов. Тепер давайте вже перейдемо до самого рюкзаку, до його конструктиву, як тут все влаштовано, про його фішки. І буду саме розповідати у форматі фішок. Тож, перша фішка, із-за чого я, по суті, і оновлюю свій рюкзак, із-за чого я обрав саме цей, це повністю фронтальне відкривання. Тобто, це коли ваш рюкзак може зробити ось так. Хоп, і відкритися повністю. Тобто передня частина повністю відкривається. Це дуже зручно, насправді, в багатьох моментах. Основний – це коли ми можемо розкрити і напхати його по максимуму, по суті, ну, задіяти кожен сантиметр вашого рюкзака. Тому що при звичайному складанні, тобто користуванні, ми складаємо речі ну, зверху. І так ми не можемо оптимально все скласти. І саме для мене чому це так зручно? Тому що, ну, наприклад, я напхав усього, прийшов на почту, мені якась річ знаходиться саме внизу. І мені не потрібно викладати всі речі, я просто розцьобую рюкзак, розкриваю і дістаю річ, яка лежить на самому дні. Ну і в звичайному користуванні це також супер дуже зручно. І я взагалі тепер не бачу сенсу у звичайних рюкзаках. До речі, у BlackPack вже є І звичайна така версія, рівно такий самий, тільки який не може розкриватися повністю. Я в ньому не бачу сенсу, тому що, ну, якщо ви не хочете повністю розкривати, от вам в даний момент це не потрібно, то защовкуємо фастекс і все. А коли нам знадобиться цей момент, то ми просто розкриваємо і можемо повністю розстібнути. Це просто от реально дуже зручно. Давайте пройдемося по основному відділенню. Тут насправді у цьому рюкзаці ну прям дофігіща <laughs> кишеньок. Я їх всі так і не зміг задіяти. Ну, це насправді і плюс, тому що у нас є завжди запас по кишенькам, і мені подобається, що кожна річ знаходиться у своїй кишені. Я люблю організацію, і вона десь не бовтається. На передній кишені, тобто панелі, у нас знаходяться дві такі сітчаті великі кишені. На основній спинці вона, по суті, зроблена з якогось такого матеріалу армуючого, як пена чи щось таке. І на ньому висять, по суті, кишені. У мене тут знаходяться, от є дві сітчаті кишені, там якісь флешки, мультитул, блокнот, є кишені на блискавці, є ще одна кишеня така довга на блискавки, ну вона десь досюди доходить під якісь там документи. Ну і це якби загальне ось таке у нас відділення. Друга фішка – це якраз оці фастекси. У них є кілька функцій. Ну, перше, це слугувати як ручка, оскільки це travel рюкзак, він позиціонується як для подорожей, то воно дуже зручно, тому що у нас є ручка як з фронту, так і з боку. Ми можемо прям брати як валізку і витягати там з якоїсь комірчини чи з чогось, чи просто нести його за бік. Ці фастекси є з обох сторін, що насправді дуже зручно. А по-друге, якщо нам треба скомпресувати рюкзак, то ми можемо стягнути. Ну і по-третє, вони можуть слугувати як обмежувачі. Також у нас є ще переднє відділення. Давайте про нього і поговоримо. Тут є кілька кишень. Насправді це основна організація, і вона створена для якихось дрібних речей, для основних. І що в мене тут є? Ну, тут є така, знову ж таки, сітчата кишеня, тут можна щось покласти. Є різні кишеньки, також сітчата, не сітчата. А є така кишенька, ну, під ліхтар, під ручку, під фломастер якийсь там, чи щось таке. У мене тут ще ось аптечка лежить, ще одна кишеня. Далі є кишеня, ну, така десь на половинку. У мене вон плашка з бітами Лезерман тут валяється. Ну і ще одна кишеня. Тобто під якісь документи також можна вон ключі почепити на карабін. Я його, в принципі, зовсім зніму. Ну то ладно, то на майбутнє. І реально от кишень просто багато. Ну і сама кишеня, вона довга, тобто можна якусь там папку з документами вкласти чи щось подібне. Також тут ще на передній панелі є ще одна кишеня, вона десь доходить до середини. В принципі, вона достатньо об'ємна, і у мене тут зазвичай павербанк, гаманець, може якісь там окуляри можуть бути. Ну, тобто такі речі, які бажано мати у швидкому доступі. Може, не зовсім це безпечно, тобто можуть все ж таки витягнути, але я, в принципі, контролюю свій рюкзак, тому з цим проблем також не буде.
І кілька слів про його вологостійкість. Отаку невеличку мрячку, невеличкий дощик він насправді без проблем витримує. Як ми бачимо, воно просто ось скотується по експаку і не промокає. Але зрозуміло, що прям велику зливу, тим паче, якщо ми довго будемо йти, ну воно буде з часом трошки промокати. Тому що блискавки не проклеєні, тобто не вологозахищені, не проклеєні шви. І насправді це зрозуміло. Блискавки класно, що такі поставили, тому що вони дуже легко ковзають, це навіть буде зручніше. Шви, ну тут насправді дуже велика кількість цих швів, і проклеїти їх фізично, напевно, неможливо. Та в принципі я не бачив, щоб щось подібне робилося саме на рюкзаках. І взагалі, якщо ми хочемо досягнути повної вологостійкості, то просто одягаємо рейнкавери якісь, та і все. Насправді на більшості рюкзаків так і реалізується їх вологостійкість, якщо це потрібно. Ну і, до речі, тут вологозахищена блискавка також є, вона у відділенні для ноутбуку. Все ж таки, ну, для ноутбуку бажано хоч якийсь трохи більший вологозахист. Відділення для ноутбуку. Тут воно, по суті, розділене на два. Зараз розстібну і покажу. Є ось така кишеня, вона доходить десь до сюди. Ну, ось мій ноутбук, якщо ми приміряємо, то ось стільки ще є простору до низу. І це для того, по суті, реалізується таким чином захист. Тобто, якщо ми кидаємо ноутбук, то, ну, сам рюкзак з ноутбуком, то, по суті, у нас ноутбук підвішений на стінці і 100% з ним нічого не станеться. Ну, а якщо у вас більший ноутбук, ніж, напевно, 15 дюймів, ну, у мене на 14, але тут є ще запас, то можна вкласти ще його ось сюди. Там є також на дні пом'якшувальний елемент. Зараз, напевно, покажу чи не покажу. Ну, коротше, потім вставлю кадр. Там така як планочка з, по суті, щільного поролону чи пінопласту, чи щось такого. І у вас також, по суті, дно ноутбука захищене. І перейдемо до наступних іще фішок. Давайте почнемо з лямок. На лямках також дуже все цікаво реалізовано. Тут є такі додаткові кишеньки. Воно зручно для якихось дрібних предметів. Ось, наприклад, у мене мікрофібра, протираю камеру, ну той же телефон, коли знімаю, можна протерти окуляри. З цієї сторони можна вкласти той же ліхтар, але зараз він у мене вдома на зарядці, тому я його виклав. Або якісь карточки, або якийсь дріб'язок, щоб знову ж таки було все під рукою. По спинці. Тут також ще є одна кишеня, але вона така плоска, ну і велика. Це, напевно, для якихось документів може бути. В принципі, нехай буде. Але я нею не користуюсь. Самі лямки, вони ергономічної форми, не просто прямі, а такі Вигнуті, це насправді дуже зручно, ну і достатньо класно тримають форму, це знову ж таки зручно і додає в цілому зручності. Фішка BlackPack – це як завжди, що у нас ремінці оці не болтихаються, це знову ж таки про продуманість до деталей. І по спинці деякі зміни також відбулися у попередній версії, чому я, до речі, її не взяв тоді, тому що там була зовсім пряма спина, що мені не подобалося. Насправді до вентиляції це ніякого відношення не має, тому що ну, якщо вам потрібна вентиляція, ви берете умовний дойтер, де спинка повністю сітчата, натягнута як гамак, і да, це єдиний, напевно, варіант, де буде гарна вентиляція спини. В усіх інших, де там якісь комірки, якісь іще щось. От у мене є Белкері з комірками. Воно по факту все не працює, воно просто додає зручності, як і оце. Що б я ще хотів, це, напевно, буде перший нюансик, щоб оці випуклості, а вони тут достатньо такі нормальні, щоб вони ще трошки більше були, тоді самі випуклості дозволяють зафіксуватися вашому рюкзаку на вашій спині. І це просто додає зручності, ну і пом'якшення додатково. В принципі, тут уже доволі все непогано, є дві отакі виступаючі елементи, і цього вже, от я приміряв, мені сподобалось, я з ним ходжу. Ну, на літо, напевно, буде все ж таки з ним спекотно, але як і з будь-яким іншим рюкзаком, навіть Osprey, де типу комірки зроблені, насправді воно не працює, і я пробував, ну, коротше. Тому в цілому мені вже цього буде достатньо. І перейдемо до останньої фішки цього рюкзака, це його бокові кишені. З одної сторони у нас знаходиться кишеня під пляшки. Коли нам треба вставити пляшку, ми її розстібаємо і вставляємо якусь пляшку. Вона доволі така велика, можуть влазити доволі товсті пляшки, і ще ми можемо саму пляшку фіксувати додатково фастексом. З іншої сторони також не менш цікава кишеня. Вона ось так виглядає. Зазвичай у мене знаходиться тут мій робочий телефон з роботи, але можна вкласти той же гаманець, якийсь павербанк, тобто те, що нам потрібно, щоб було знову ж таки у швидкому доступі, під рукою, ну і воно більш захищене, ніж передня наша кишеня. Давайте, напевно, вже перейдемо до таких нюансів, які я помітив. Ну, з цієї кишені і почнемо. То сюди насправді влазить телефон, ось так, і це телефон, ну, якийсь Samsung бюджетка, але він достатньо великий, але все ж таки мені здається, що деякі телефони можуть не влізти. В ідеалі, щоб він, ну, ця кишенька була трошечки більша. Ну, в принципі, мені влазить, мені норм. З іншої сторони, про пляшку. По пляшці також тут є невеличкий мінус, що якщо не фіксувати ось таким чином ну, самим фастексом, то пляшка, ну так, тримається не зовсім гарно, але, напевно, це і було передбачено, що ми будемо так фіксувати. Тому що все ж таки воно передбачене, щоб і підходило і під інші пляшки більшого об'єму, тому, ну, воно сильно не притискає. Ну, в цілому я ось так ходив, тільки термос уже беру, бо на вулиці доволі холодно, то з цим такий нюансик також є. По-іншому, напевно, дійсно більше нічого такого немає. Оце тільки що я і казав по спинці, що бажано б збільшити ці випуклості, ну, десь ще там, може, на сантиметр, щоб воно більше виступало, тоді сам рюкзак буде ще більше зафіксований на нас. Ну і тим паче, от я його навантажую прямо по максимуму, він здоровенний, багато влазить, і ця вся вага лягає на нашу спину, то класно було, щоб воно більш було таке, ну, більше м'якого матеріалу, щоб ще більше приймати форму нашої спини. Ну, в цілому доволі все чудово, і насправді проблем більше ніяких з цим немає. Тож, якщо підсумувати про все, що я розповів у цьому відео, то і виходить, що от саме цей рюкзак для мене є оптимальний. Да, звичайно, є якісь мінімальні нюансики, але насправді, ну, вони взагалі не впливають на моє користування та, я думаю, в цілому на користування власників такого чи подібного рюкзака. Загалом я ще планую придбати якийсь доволі компактний рюкзак, ну, десь літрів там на 17-18. Він буде якраз на заміну Able Carry. Able Carry я, напевно, буду продавати. Тому що, ну, Able Carry не набагато менший, ніж цей. У цьому 25 літрів, Able Carry там 21, але от іноді хочеться щось доволі компактне, особливо влітку, коли треба взяти з собою умовно тільки там ноутбук, якийсь мультитул, дощовик і все. Ну і для цього, напевно, буде такого рюкзака все ж таки забагато. Тому, щоб була варіативність. Це мені насправді подобається. Як я казав, що рюкзаки – це моя основа EDC, тому, ну, подобаються мені рюкзаки. Тому ось так, загалом мені саме цей рюкзак дуже сподобався. От дійсно я його <laughs> використовую кожного дня, не випускаю зі спини, постійно з ним ходжу і всім задоволений, тому в цілому можу його також рекомендувати. От саме версію Travel ви нічого не втратите, а тільки отримуєте багато-багато плюсів. Ну, або просто обирайте саме подібний рюкзак з фронтальним відкриванням. Це просто та фішка, по суті, <laughs> із-за чого я все це і затіяв. Ну, на цьому, напевно, і завершимо відео. Підпишіться на канал, на мій інстаграм, будемо і тут, і там зустрічатись. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!